Доброго дня, мої любі малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо співвідношення предметів за кількістю один багато і познайомимося з числом і цифрою два. Давайте разом розглянемо малюнки. Подивіться уважно. Зліва у нас один жовтий кубик, а справа їх багато, це кубики. Зліва один м'ячик, справа м'ячі, їх багато. Машинка одна, багато машинок. Лялька одна, багато ляльок. Кожне число має свою назву. Слова записуються буквами, а для позначення чисел на письмі ми використовуємо спеціальні значки. Цифри. Число один позначають одиницею. Один Вінні-Пух. Одиничка цифра рівна і до стовпчика подібна. Всі рахунки, всі таблички починають з одинички. Пригадаємо, де зустрічаємо одиницю. Дзьоб один є у птиці, хвіст один є у дельфіна, у павліна, хобіт у слона один, руль один у всіх машин, у землі один є місяць. А що у нас одне? Так, ніс, рот, голова, молодці.
Пливе лебідь у ставку, вигнув шию він тонку, хвостик вгору припідняв, якусь цифру показав.
Пропоную пограти в гру «Знайди пару». Наведіть, будь ласочка, лад.
Подивіться, будь ласочка, де прихована двійка? У нас з тобою дві руки, а ноги теж дві. Вуха є не тільки в нас, а ще два вуха мають миші, коти та собаки. Давайте в повітрі напишемо цифру один. А на нашому малюночку знайдемо одинички. Давайте в повітрі спробуємо разом написати цифру два. Слідкуйте за стрілочками. А зараз уважно роздивіться малюночок і з'ясуйте, яких предметів на ньому по одному, а яких представлено два. Молодці!